Путін нарешті вийшов із заявами, коли ж він все-таки готовий закінчити війну і чи готовий про це сьогодні? Будемо говорити і розбирати заяви бункерного диктатора разом з політехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Доброго дня. Ну і ось з перших заяв Путіна він каже, що переговори завжди затребувані і важливі. Ну, так він прокоментував ось ці переговори у Стамбулі між Росією та Україною. І також російський диктатор заявив, що позитивно оцінює результати переговорів Росії і України та обмін полоненими. Каже, нам потрібен тривалий і міцний мир, який би влаштовував і Україну, і Росію. Ну, пропоную послухати його прямомову. мову. Переговори всегда. востребован и всегда важны, особенно если это стремление к миру. Я оцениваю в целом положительно. Ну а как же можно не положительно оценивать то, что сотни людей возвратились на родину? Это положительно. Мы из гуманитарных соображений, как вы знаете, передали тысячи тел погибших украинских солдат, получили в ответ несколько Десятки наших парні, которые сложили голову за родину. Ну, знаєте, мені правда він виглядає, наче якогось діда випустили із пансіоната для людей літнього віку. Але все-таки, як ви прокоментуєте ось ці заяви? Чи щось змінилося, чи, по суті, він знову говорить ну, все те саме? Нічого не помінялося. Вже головне сказав, що пропинення вогню можливо після того, як Україна вийде з чотирьох областей. Та відмовиться від НАТО, ну і далі, все по-старому я говорив і продовжую говорити, що все, що він сказав 14 червня 2024 року, він це його публічна перемовна позиція. Він від неї не відступить не на йоту. От, і все. Тому так для мене взагалі нічого неочікуваного очікуваного немає. Він, він і далі буде букувати це і це добре. Це означає, що американці будуть звірішити. Ось Трамп буде як, як би він не як би знати так. Тут якби американці не хотіли врятувати в Росію, як вони робили останні 150 років, років. Я думаю, що їм в то в тому числі доведеться докластися до її знищення. Вони можуть не хотіти цього, але вони зараз луплять вже по неї. От, наприклад, зняли санкції з Венесуели, б'ють по Індії. Домовили з європейцями, що російського газу та нафти в, в ЄС фактично не буде. Ну вони фактично й прибувають. Знаєте, моя моя позиція, як була рік тому, так і залишається і підтверджується фактами, що Трамп зараз трохи десь перетисне, як він думає, що злегка для того, щоб знаєте, там десь когось там образумити до чого прийти, А воно може так посипати, що є. Що вони не встигатимуть бігати за ядерною хімічною зброєю по території колишньої Росії? А ось так так і зараз відбувається. Путін бокує. Він не відступає, не, не не на крок від того, що говорив. Те, що він бикує, видно також з його фраз, те, що він каже, залякує знову арішникам. Мовляв, у Росії вже виготовили ракети такого типу і передали на фронт, і Що вони поставили ледь на не на постійне виробництво. Ну це ж теж не просто так він це говорить. Як ви думаєте, теж для кого ці заяви на кого вони адресовані? Так, вони про то вже скільки вже говорили. Що що вже в серійне виробництво? Що не доставило? До, да. Ну давайте це теж повинні розуміти. Що після того як змінилася адміністрація в США, оці всі розмови про ядерну зброю, про все інше, якось швидко все почало кудись зникати, тому що вони знають, що все ж таки, Трамп це не Байден, а ось він терпіти не буде, і десь може ще влупити, що поперед цього. От і далі. Ну добре, ну що таке Орешник? Ну Орешник це міжконтинентальна ракета, яка а, злітає, але без ядерного заряду, ну вона звичайна ракета. От і далі, це міжконтинентальна ракета. Для того щоб її запускати, треба попереджати всі ядерні країни, в тому числі американців і багато чого іншого. Тому ну, ну добре, що є. Ну, молоде, що вона десь у вас там літає чи не літає? Тому тут, тут немає особливого значення. Якби росіяни розуміли, що застосування ядерної зброї, навіть цієї тактичної ядерної зброї призведе до конкретних результатів, одразу ж капітуляції України, вирішення всіх їх проблем без наслідків для себе, вони б давно це зробили. Але й вже попередили Китаю теж, що на треба балуватися. Ну та пані, а Лукашенка все-таки за свою дупу, як то кажуть, переживає. Тому що він почав говорити про те, що Росія зацікавлена у повітряному перемир'ї, аби літаючі апарати не падали на голови людям. Ну зрозуміло, йому неприємно, коли на територію Білорусі залітають російські шахеди. Але про що все таки ця заява? Ну не міг же Лукашенко без дозволу Путіна таке говорити. Лукашенко, в першу чергу людина влади своєї влади. Він як ви образно висловились, Він він зберігає ту частину тіла, яку хоче, щоб всі цілували, як який теж Трамп хоче, щоб всі цілували. У теж знаєте, є у всіх свої причуди та на новопадку. А він він же говорить, що це теж для себе, тому що ж розуміє, ну по-перше, як це не дивно, знаєте, де був жарт що. Єдине, хто збиває російські шахіди, це є Україна та Білорусь, тому що він теж збиває їх на своїй території. А це він так промацує. Давайте тут якесь повітряне перемир'я, розуміючи, що дуже потерпають росіяни від українських дронів і багато чого іншого. Тому він грає свою гру. Головне завдання Лукашенка ви не дивіться на нього, що він там сидить з путіним. Його зараз головне завдання пережити Путіна. Потім всім розповідати, як що він головний євроінтегратор Білорусі, і взагалі він таємний агент американців. так що він переживає виключно за свою владу. Його завдання виключити максимальні ресурсів з Росії, не дати втягнути себе війну. Він категорично цього не хоче робити. І ну, присутності Путіна звичайно підмащувати його. Це великий державний комплекс, що Путін нічого не запідозрив. А от, власне кажучи, вся, вся історія пов'язана з Лукашенком. Ну, говорить. Ну. Лукашенка знаєте, теж розуміє, але багато говорити в бік України не буде, тому що він бандит-диктатор, і диктатор, так? і математику там, 3 чи 4, може 5 класу знає, що відстань від кордону України до Мозерського НПЗ всього 80 кілометрів. І що, да, що туди щось дуже важке може прилетіти і багато, так? І не буде у тебе ані мозері, ані нафти, і багато чого іншого. Ледь там не 5% ВВП взагалі Білорусі. Як ви думаєте, що все таки змусило Путіна вийти на такий брифінг, скажімо так, імпровізований? Тому що ж Трамп по суті дав Путіну що там до 8 серпня. Ну тиждень залишається, щоб той пішов на припинення вогню. Чи то можливо на нього так вплинуло, що Штати збільшують військову допомогу нам? Он навіть сьогодні з'явилася інформація, що близько 55 мільярдів доларів в найближчі роки за рахунок заморожених російських активів може? Путь нам надати військової зброї на цю суму. Як ви думаєте, що ж таке змусило, і вплинуло на Путіна? Я думаю, що все ж таки ну інші фактори. Ну, 55 мільярдів це, знаєте, не скоро і невідомо, чи буде, чи ні. Я думаю, що все ж таки йде процес насичення Україною зброєю тут і зараз. німці до речі, сказали, що вже там установки Петріот України скоро перебувають. Ось є гроші європейців на закупівлю американської зброї для України багато чого інше тому, всі ці процеси швидше почали рухатись. Ну і те, що я говорив, про ті вже е, луплять достатньо сильно. Зняли санкції з Венесуели, зняли до речі, з якої коли загравала дуже Росія. А ось знімаються. Тобто, тиснуть на Індію. Є домовленості з ЄС. І, але ну, вже затягнулася пауза, коли там Путін повинен був відповідати. Ну, от він вирішив вийти і сказати те, що давно сказав. Ну то ви думаєте, все-таки на нього ультиматуми Трампа не вплинуть? Ні. Ну, це, це Росія. Він сказав публічно свою позицію. А якщо Пахан сказав свою публічну позицію, він її відступити не може. Угу. Та Трамп завжди дає собі можливості, от ми, знаєте, сміємося з його манери ведення перемоги, і всього іншого. А він же хитрувати робить, він завжди для себе люфт залишає. От він говорить, ну я запроваджу санкції, е, от, ну не знаю, вплинуть чи ні. А як влуплять, скажуть: вийшло, Трамп скаже, ти я ж красавчик, я ж говорив вам, що вийде. А іншу фразу вже не буду згадувати. Ну, це ж публічна політика. А в Росії так не, не, не працює, тому що там немає публічної політики. Там є пахана, так? А, і якщо пахан сказав слово, свою позицію він від неї відступити не може. Бо пахана знесуть. От вся, вся я коротко вам розповів про а, політичний устрій Російської Федерації. І тому він не вступить, тим більше, під тиском. Ну що значить під тиском? Ми ж велика держава, так? То ну, як вони говорять? Ми не можемо йти під тиском. І пахан теж під публічним тиском не може відступити. Пахан буде гинути, але не, він не відступить. Тому що він розуміє, що так точна смерть, якщо він втрачає владу та авторитет. А якщо він буде бокувати, то там можливо смерть і можливі. Можливі наслідки, тому що там ще десь пропітляти можна, але ти зможеш пропітляти коли у тебе є влада в руках, кому ти колись цікавий. А коли ти нікому не цікавий, от і тому така позиція не відступить. Це ще раз підтверджую, що він не відступить. Він же знов таки підніміть от все, що говорив Путін, все, що говорили його чиновники, починаючи от з цього числа, 14 червня. 24-го року, це напередодні першого саміту миру, коли було. Я от зараз запам'ятав цю дату. Він викатив всю свою програмну позицію, від якої не відступає. І всі чиновники не відступають, тому що вони розуміють, як побудована влада в Росії. Якби він цю позицію не сказав, там Лавров щось там десь брякнув, там Рябков щось там сказав. Медведєв там щось наговорив. Тоді у нього була простір для маневру. Зараз простору для маневру немає. А далі йде типова кремлівська перемовна школа, яка полягає в конкретних тезах, так, коли вони висувають абсолютно неприйнятні вимоги, влаштовують емоційні качелі різними способами маніпуляціями. Наприклад, це дедлайн. Це остання, це остання пропозиція. Mm -hmm. Нічого не буде, буде тільки гірше, висаджуючи свого суперника. Часто використовують цей прийом поганий, злий поліцейський. Коли спочатку там припустимо, умовно мідські приїжджає, а потім там типу спокійний. Там представник, наприклад, президента Росії. Далі дедлайни ставлять, знову. Давай швидше думай, бо буде гірше. Кашмарюють цей час, наприклад, ракетами і так далі, намагаються розсварити людей всередині різними способами. Тобто, все це ми бачимо. Але проблема в тому, що це було б ще дієво, коли Путін не сказав свою, свою публічну позицію. А він сказав свою публічну позицію. Він може зробити, він може поміняти думку. Тільки у бік пожорсткішення. Ну, наприклад, сказати не 4 області, а вісім областей все лівий берег віддавати нам. А по-іншому, він говорити не буде. Mm -hmm. Ну, знаєте, ми цього тижня багато обговорюємо китайських заяв, і зі свіжого вони там сказали, що занепокоєні, що в Україну йде більше зброї, а кінця і краю конфлікту, ну так вони називають російсько-українську війну. Що краю конфлікту не ви не видно взагалі? Як ви думаєте, до чого тут взагалі Китаю цю занепокоєність виражає? Хоча вони відкидають, що вони допомагають росіянам технологіями все одно, Чому вони вирішили з такою заявою виходити зараз? І про що це говорить? Ну от у них теж особливо не міняється позиція. Що вони за мирне врегулювання? Е, Але тут інша історія на них тисне вже США. США тисне під приводом України, тому що ну, Китай фактично ну, визнає, що Росія є час їхньої і фактично війна є частиною просування їхніх інтересів в Україні в тому числі, і тому вони вже скиглять в даному випадку, Можна сказати, що американці тиснуть їх по нафті, тому що їм хотілось би нафту купувати і продовжувати війну. Але проблеми нарощуються, тому що вони бачать, що Трамп відкриває резервуар в Венесуелі. А Венесуела, хто не знає, там більше запасів нафти, ніж Саудської Аравія. А, він бачить, як працюють Індію, що Індія йде туди потрібно. Вони розуміють, що а, домовились з європейцями. Європейці, до речі, трохи влупили санкції по Китаю за те, що вони там теж почали вирішати, що з нами так не можна. А ось і бачать, як така знаєте, ручка, ручка а, така тягнеться вже шиї китайської. І вони з тим поки що зробити не можуть і хочуться і коляться з іншого боку. Не хочуть зовсім кидати Росію, тому що це в тому числі резервуар нафти на майбутню війну з Китаєм по суходолу й США. Точніше, я маю на увазі, якщо говорити про Китай. З іншого боку, це дуже зручний інструмент для того, щоб вирішувати якісь свої справи. Але якщо їх дотиснути, і особливо якщо скажуть своє слово європейці, я думаю, що Китай поверне в інший бік і прийде до правильної думки, навіщо їм взагалі Росія в нинішньому вигляді потрібна? А поки Путін, Путін їх поки влаштовує. Він виконує все, що він хоче, що вони хочуть, здає Росію з всіма цими тельбухами, які тільки можливо, microscope. передає технології, які вони ще не можуть виробляти. І багато чого іншого. Так що шлях іде в такому напрямку. Ну а Зеленський запропонував по суті зустрітися лідерам, як раніше пропонували на зустрічі у Стамбулі. Але як ви думаєте, чи все-таки Путін погодиться на цю, хоча б тристоронню зустріч, Зеленський, Трамп і Путін? Ну я підозрюю, що тут хитрувато себе поводить Зеленський. Він розуміє, що зустрічі не буде. І тому її дуже вимагає. Тому що після кожної відмови Зеленський йде до цього, до Трампа, до європейців, говорить, бачили. А я говорив, що він не хоче миру. Боїться, Бачили? не йде, да, що боїться, так? Не знаю, там може валізки там перевозити важко бути в цим був. І ти більше там хитрувати, що місце. Одна справа, припустимо, ОАЕ там, да, десь такі нейтральні Катар, припустимо, а інша справа Туреччина. Туреччина все ж таки, країна НАТО. Uh -huh. Ніколи не слід забувати. А Ердоган ще така, знаєте, грайлива людина, що е він це показав, коли збивав російські літаки, коли витискав фактично з Кавказу. що... Це по різному може зустрі закінчитись та поїздка там. Та й не дуже Як то кажуть, наступами. немає людини, немає проблеми. Можна було б і такого очікувати, так, так, так. і тому і тому і тому і далі. Тут же ж коли Зеленський так заганяє, Ну, давайте знову. Звідки виникла зустріч? Це зустріч історія історісторії зустріч. Виникла, коли Трамп почав же крутити, намагався закрутити Україну. Коли була вимога припинити вогонь на 30 днів, з ними теж домовлялися. І коли європейці приїжджали, 9 травня, було, по-моєму, телефонували Трампу, начебто домовився. Тут Трамп уходить, говорить, їдьте в Стамбул, домовляйтеся з росіянами. Зеленський швидко знайшовся і сказав: добре, я чекаю там Путіна, перевернувши шахову дошку. Але зрозуміло, що Путін ну, побоїться з багатьох причин приїжджати і далі. Тут же Зеленський перевернув дипломатичний протокол. Коли Путін виходить і скаржиться, він випав відповідати на цю, на цю е, е, запит десь через два місяці, коли Путін сказав, що зустріч перших осіб відбувається після того, як е, е, пройшли там консультації технічні і так далі, делегації, Тут, тут, Путін не брехав. Це правда так відбувається. Але оскільки президент встиг перевернути дошку, сказати: ми з вами домовлялися на 30-денне перемир'я. І з ЄС домовлялися на 30-денне перемир'я. Так що давайте, я, я готовий зустрітися з Путіним. Давайте його доставляйте мені фактично. А розмова то не про що буде. Давайте так уявимо. Ну, теоретично, ну про що може бути розмова? Давайте уявимо, що там Путін все ж таки приїхав. Там а, додатково літак треба було брати, бо всі валізи треба було ще забирати. Тому що стрес, не нерви летіти літаком в Туреччину. Це ж не на курорт їхати, а зустрічатися. Невідомо, що зустрічем закінчується. А, і так далі. Ну про що буде розмова? Знову виходьте з чотирьох областей. Ну і так так, так воно і в це це, Коли це, це, це дипломатичні ігри. Достатньо грамотні. До речі, що навіть навіть американці, я думаю, розуміючи хитроватість цієї полі позиції, нічого не можуть сказати. Тому що ж і з ними ж була домовленість про триденне перемир'я. Тобто, все от в хронології згадуєте, звідки з'явилася ця mm -hmm. зустріч? А ось а тепер воно ну, приїхав у умер на. Стамбул, що він сказав? Тридцятиденне перемир'я і сказав, що звичайно, що ми дуже хочемо, щоб бачити Путіна ось тут, в Стамбулі mm -hmm. так. А, ну звісно, скажімо так, з кожним днем все стає цікавіше і цікавіше, якби ще при цьому не було загрози для наших життів в Україні. Це єдине, скажімо, так, що нас як то казав Віталій Портніков, журналіст і публіцист. Найцікавіше спостерігати за такими історичними часами десь на нейтральній території. Цікавіше було би з Австралії, але на жаль, що маємо, те то маємо. Тому дякую вам за ефір за вашу аналітику. Нагадаю, говорили із політехні. Технологом Тарасом Загороднім.